Тільки той, хто йде за Ісусом, досягає другого берега. Роздуми над Словом Божим на понеділок 13-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус, побачивши навколо себе багато народу, наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не пішов». Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити». А інший з його учнів сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька». Та Ісус каже йому: «Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». «Я піду за тобою», – сказав книжник Ісусові. «Йди за мною», – сказав Ісус одному з учнів. Ці дві сцени дозволяють нам зауважити різницю між книжником і учнем. Перший добровільно хоче вступити до школи вчителя, якого сам собі вибрав, щоб навчитися слова, піти за ним і свого часу самому стати вчителем. Другого Ісус кличе безпосередньо, щоб йшов за ним. Ісус не є звичайним вчителем, є самим Словом, що понад всіма словами. Те, що для книжника є Богом і Його законом, для учня є Ісусом і Його дорогою, єдиним життєвим скарбом. Матей, автор сьогоднішнього Євангелія, є своєрідним книжником, який став учнем. Знайшов абсолютну новину, скарб, неоцінену перлину, продав усе, щоб її отримати. Головною темою цього уривку є крокування за Ісусом, котрий своїм словом преображає життя кожної людини. Все є можливе, коли ми приймаємо рішення і вирушаємо шляхом за Ним, в дорогу, на яку Він кожного з нас запрошує. Віра в Його Слово оздоровлює нас і чинить нас здібними до подорожі Його дорогою, яка є служінням братам і сестрам. Тільки той, хто йде за Ним, досягає другого берега, завершуючи переправу, яку кожен з нас мусить здійснити, щоб осягнути життя вічне.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.